Та як же? Свет хер, я знаю. Кажуть, туман, блядь, а що я свет не включив? Все, ну.
Да. Я включив? Ти що, мигнула чи що?
Блядь.
Ага.
Дай Бог здоров'я.
Доброго.
Та є якого попросимо, якщо є документи, будь ласка.
А яка причина зупинки?
Розшук особи, яка підозрюється в скоєнні ДТП в Святоші вчора нас не розбили пішохода.
Я підозрююсь?
Пішохода велосипедиста. Що ви кажете?
Я підозрююсь?
Я ж не знаю, хто їде за рулем. А ситуація така, в Святоші вчора насмерть збили велосипедиста. Зрозуміло?
Ага.
Машину знайшли, а особи нема.
А, то це я, значить...
Артур Віталійович підозрюється, він може пересуватися в будь-якому...
Хто, хто, хто?
Артур Віталійович. Він може пересуватися в будь-якому транспортному засобі.
Угу.
Розумієте, да?
Це, типу, якщо я Артур Віталійович, то я там збив тій машині, тепер сів всю машину.
А я не кажу, що ви. Шукаємо особу.
А є якась у вас отработка?
Особу.
Саме 9, 8 і водій водія.
Що? 9, 8?
8 і водій водія.
Да? Це що, правильно?
І кажуть, да, вони
Отработка є у вас?
Слухайте, отработки відносно цього немає. Є орієнтування, є пункт причин для зупинки.
Ну, а де орієнтування, де вона?
Ну.
Покажіть.
Я орієнтування вам не зобов'язаний показувати.
Ну як не зобов'язаний?
Ви не є посадова особа, щоб вимагати.
Ми повинні доводити до громадян.
Тож доводжу.
Ми довели вам?
Ну то як? То я не бачу.
Як ви хочете бачити?
Документально підтвердіть це.
Не зрозумів.
Документально це підтвердіть.
Ну це нічим не передбачено.
Як це нічого?
Значить, дивіться, ваші права та обов'язки передбачені статтею 16 Закону України про дорожній рух.
Оля, чуєш, ми чуть-чуть опоздаємо, бо нас
Якщо я водій. Зрозуміло, так? Да?
Якщо пішоход, 17 стаття Закону України про дорожній рух.
встановили.
16.
Якщо ви
Угу.
А вас вроді би зараз...
зараз...
Зачекайте.
Так.
Стаття 57, да? Яка що там вказує, сказано?
Коля.
Я не знаю, що для кого, чого.
Чого?
Законом процесуального законодавства, якого, Закон України про міліцію чи Закон України про дорожній рух.
Ну нічого там зараз цього будемо це. Да.
Ви скажіть, про що, ми вам зараз розкажемо.
То ви скажіть, якого закону, я вам покажу.
Громадяни, що?
Кодексу України, стаття 57, закони та інші
Про що?
Кримінального.
нормативно-правові акти, що визначають
Якого кодексу?
Якого кодексу?
права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення в порядку, встановленому законом.
Так.
Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення в порядку, встановленому законом, є нечинними.
Кодексу України якого?
Слухайте сюди, слухайте, закон України. Ні.
Кримінального, адміністративного чи якого?
Якого?
Адміністративного.
Це не так я переговорю, дивіться. Ви смисл чули?
Я чув, що збив, да.
Смисл. Значить, закон України про міліцію, так, поверніше, про дорожній рух, так, доведений до громадян.
Угу.
Якщо він не доведений до громадян, тут мається на увазі 57 статті розказано чинність або нечинність певного закону чи певного нормативного документу, розумієте чи ні?
Угу.
А він доведений, він є в публікації кругом, в інтернеті є. Ну, на момент, коли він приймався, в 96-му році.
Ну зараз у вас він є?
А в мене що має бути? Він в мене є.
Як вам що сказали? От на сьогодні, на сьогоднішній день то, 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 то треба встановлювати всіх.
Слухайте, дивіться, я вчора в 5 часов ранку заступив на дорогу, на лінію, так чи ні?
Угу.
До мене телефонують, кажуть, 8 вечора, є наїзд, шукаєте машину. 10 часов вечора знайшли машину, шукаємо особу, стали і працюємо. Я не під'їжджаю до того, до чергової частини, не буду їхати з Кам'янця або Шепетовки, що мені дали якесь розпорядження поїхати.
Я нас мов.
Є відповідні особи, які організовують службу, розумієте чи ні? І ми діємо на підставі їхньої усної вказівки. Перевертайтеся сюди. Я не заберу ваші документи, вони мені не потрібні. Як вас звати?
Ви читали, пожалуйста.
Пояснив чоловіку.
Да-да-да, і з цієї сторони, якщо будь ласка.
Людина поняла?
А понял, так. Перезакріплювали, да, таблички, да? Тут ще раз з цієї сторони, який рік випуску.
Знаєш,
92.
92.
спілкується так, як йому дозволяє його освіта. Розумієш?
1792. Тут 1792? 92 рік. Тут 91-й. Дублюючі таблички перезакріплювали.
Ти що?
Не. Статті 57 написано чинність або нечинність нормативного документу. Тобто, якщо Верховна Рада прийняла, та я вам не зобов'язаний його
Да, от, а ви ніякого документа не пред'являєте.
Ми ж пояснили вам.
пред'явити. Я можу вам показати згідно ваших,
Посвідчення водія, посвідчення міліціонера.
згідно ваших прав, я можу
Ні, водія мені нос його посвідчення.
Я хотів сказати міліціонера, я
Я на вашу вимогу можу пред'явити вам тільки посвідчення міліціонера і все.
перевертали.
Пред'явіть.
Більше нічого. Будь ласка, які
Пред'явіть ваше посвідчення. Ви з Хмельницького?
Да. І все, більше нічого я не маю.
Це я вчора в 5 ранку заступився до сих пор
І шукаємо машину, а що ви думали?
Вас хоч годують?
Ну а як?
Направляють машину водію, бачите, Кирилку Олексій Анатолійович, УХН, дійсно вон до 15-го року березня.
Там третє. Угу, добре.
Там в 57 статті вказано чинність або нечинність певного нормативного документу.
Ми з вами вроді бачились.
На чому їхав?
Ні. Вроді би на десятки, і ви стояли на залізничному переїзді в нас. На десятки ви були, вроді би.
Да, на мене, ну да, десятки зараз в Києві.
Тоді було відпрацювання по п'яти районах.
Да, я вам показував вже, да, розпоряд, да.
Полонський, Ізяславський, да, ви мені показували, да.
Ви бачите, я приніс вам ксерокопію. Оце коли люди мені задають питання, щоб я цього не пояснював, воно в мене є, я вам його даю, розумієте?
Да.
А коли які певні напрямки відпрацювання, там, от є таке, є пункт, є 12 причин для зупинки транспортного засобу.
Ну так, я знаю.
Одна із них є марка транспортного засобу перебуває в розшуку. Тобто, можу вас зупинити для перевірки документів, чи даний транспортний засіб не перебуває в розшуку. Я вас зупинив, пояснив, він показав документи, я вам побажав щасливої вам дороги і все нормально. Вам удачі.
Вам теж дякую. Бесіна.